Привіт! і так, в центрі яких подій ви скоро будете, дивимось, дуже актуальна. нагаду про акцію шість відповіді на ваші запитання 300 гривень, але я дуже дякую ще всіх за донати, тих людей, які просто дивляться і приводять мені гроші. Чому? Тому що це крутий енергообмін. Більш того, скажу одну таку річ, вже помітили. Якщо ви за розклад переклали. Гроші не має значення яку суму, навіть, ну, мовно кажучи, 50 гривень. То цей розклад для вас відбудеться 100%. Тому я чекаю на ваші донати, бо я для вас дуже хочу бути корисною. Я думаю, ви це відчуваєте. І так дивимось, мої самі найкращі, в центрі яких подій ви будете. Справедливість, старший аркан. Так. Е... Угу. Круто таке випадає, дівчата. Зараз в вашому житті, в центрі яких подій ви знаходитесь, а будете знаходитись, да, найближчим часом. У вашому житті все буде по справедливості. Це дуже круто, дівчата, бо я відчуваю, що в мене. Дуже круті дівчата, які живуть по правильним законам цього світу, і тому, якщо це так, в вашому житті тепер все буде по справедливості. Ви тепер отримаєте те, на чого заслуговуєте. А на що саме по справедливості, йде король жезлів. Це людина, яка ставить мету, йде до неї. Це людина, якою все горить в руках, тобто це енергійний чоловік. Більш того, він буде вам сексуально. Сподобатися, це дуже важливо, дівчата. Що ще буде по справедливості? Боже, ви були у паузі, ви нічого не робили. Тобто, це стосується, зараз я бачу особистого життя. Ви взяли таку перерву, начебто треба передохнути але недовго це буде дівчата вау ура йде взаємне кохання він і вона це взаємне кохання це двійка чаш це вже не оця ця залежність коли один кохає а інший тільки дозволяє я дуже щаслива що ще буде по справедливості у вас були якісь ілюзії щодо якогось якоїсь людини, щодо якогось чоловіка, що життя з ним. Тобто були ілюзії. Ось вони було дуже багато. Ви що самі собі придумали, жили в якомусь такому лізорному світі. І тепер у вас буде це закохані вибір. Зараз тільки подивлюсь, вибір. Що вибір? Вибір жити в цих ілюзіях чи йти в нове, чи що? Який вибір такий у вас буде? Розбите серце було.